Про подію до поліції повідомила староста села Василівка Лебединської територіальної громади, у якому все і сталося. У ході першочергових слідчих дій було встановлено, що декілька знайомих разом вживали спиртні напої у будинку потерпілого. На ранок у господаря та одного із гостей стався конфлікт. Тоді останній почав наносити чисельні удари по голові чоловіка підручними предметами. Отримані травми голови призвели до смерті потерпілого. Правоохоронці провели огляд місця злочину та вилучили речові докази.
Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили чоловікові про підозру у скоєному. Слідство триває.
За вчинене чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.